Всім привіт! Сьогодні ми знову з Анаїс Ісан.
Всім привіт!
Побачила я на днях в Анаїс відео про сутності.
Так.
І дуже мене зацікавила ця тема. Саме її може нам Анаїс добре розкрити. Розкажи, будь ласка, Анаїс, які взагалі бувають сутності, їхні типи і що це таке?
Що це взагалі? Я почну з цього, що сутності бувають різного порядку. І це не обов'язково щось погане. Можуть бути і божественні сутності, високовібраційна сутність, ну і низьковібраційна сутність. Вони можуть бути різні, різного характеру, і з'являтися вони також можуть по-різному. Я би, напевно, почала з такої сутності, яка найчастіше зустрічається у людях, це родова сутність. І ось ця родова сутність, ну якби з нею вже народжується. Якщо ми говоримо про сутність, яку називають родова сила, то це також сутність, або, напевно, правильніше можна сказати, що це біси. Я розповім трошечки пізніше, звідки вони беруться, звідки воно може взятися взагалі. А є родові сутності, які просто харчуються енергією цього роду. І в них навіть є такі, знаєте, в колі сім'ї або родини, як домовленості витягати з рідних людей негативну енергію, тому що вони харчуються. І якщо ви помічали, або просто зверніть на це увагу, що, от, наприклад, збирається коло людей, або часто є якась родина, і в них часто починаються от якісь такі, а, щось вони там сперечаються, щось там доказують один одного, або чіпляють навіть, буває, один одного. Звичайно, це не у всіх. Ну, тобто є рода, більш, скажімо, якщо це можна сказати, чистіше, міцніше, от можна сказати, міцний рід, так, і він більш світлий, цей рід. І це проявляється, що там є успіх, там є фінанси, там є міцні союзи. Це більш такий світлий рід. А є рода, ми всі знаємо, ну, можуть бути вони там від самого низького до середньо низького, ну, якщо так можна це назвати, де постійно щось відбувається, де постійно якісь проблеми відбуваються. Звичайно, це і хвороби, це і алкоголь, це якісь там, ну просто, можна сказати, як хворий е, рід. Хворий оце і означає, що там у цьому роді є сутності, і причому не одна можлива сутність, от такого низького, ну, низького порядку, яка харчується, яка приходить разом з, з тими дітками, які народжуються у цьому роді, і вона вже з, з ним, з нею. І оце такі родові сутності. Це одна історія. А є історія, яка стосується людей сили, вони так себе називають. Ну, в принципі, люди сили, сила, вона теж може бути зовсім різна. Це а, родові біси також, але це такі магічні, так називаємо родові біси, які хочуть, щоб людина працювала. Це магічна історія.
А працювала з чим? Що саме людина має робити?
Ну, наприклад, порчі. Порчі роблять, порчі зцілюють. Цей біс, він хоче, щоб ця людина проводила ці енергії. І порча або різні ці історії, насправді, вони так само просто так не притягуються до людей. Вони притягнуться туди, де треба повчити. І це часто дійсно передається, коли в роді були якісь там бабці, дідусі і займалися тими речами. Оце вже точно є там родовий такий біс, який далі піде і захоче, щоб це проявлялося далі. Але низьковібраційні сутності ще не тільки є родові. Я теж розповім, як вони притягуються до людей.
Угу.
Але якщо ми говоримо про високовібраційних, тобто сутності, це можуть бути ангели, це можуть бути якісь там охоронці, боги, архангели. Коли йдеться мова про бабця, дідусь, то це також не являється чимось високовібраційним. Тому що все, що стосується роду, треба пам'ятати, що це все стосується землі.
Ти маєш на увазі дух бабці і дідуся, які вже померли, але допомагає тут в цьому житті своїм внукам.
Так, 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 так. Це теж можна називати сутністю у вигляді, наприклад, фантома бабці чи дідуся.
Угу. Угу.
Всі сутності, якщо говорити, звідки вони приходять, зараз не всі, а низьковібраційні. Це астральний план, це астрал. Астральне наше тіло. Далі ще сутності є у людей, коли люди самі притягують або взрощують сутності. Часто буває, діти не, не з дуже благісних таких сімей, не з дуже повноцінних, там, де є якісь образи, там, де діти себе не відчувають захищеними. Наприклад, батька немає, або просто батьків немає, або, можливо, це якась сім'я неблагісна.
Діти можуть собі самі взрощувати так називаємих таких друзів, які їх дійсно починають захищати. Тому що діти, вони дуже якби відкриті в цьому, вони дуже вірять, ну, на відміну від дорослих. І вони щось собі таке створили.
Уявні друзі це називається.
Уявні друзі, так.
І це, це реальні сутності, так?
Так, так. І е, саме головне, е, що ці сутності, вони також виростають з тими дітьми і починають захищати їх. Ну, найчастіше діти роблять, коли вони хочуть захисту. Наприклад, е, образили батьки, так? І дитина десь замкнулася, закрилася, і вона сидить і собі думає. Просто щось, ну, хоче якби помсти такої. Я вам там зараз покажу і так далі. От таким чином вона створює сутність. І вона може повторюватися, це повторюватися. Я просто на сеансах це бачила, як дорослі люди отак от зустрічають на ментальному плані, ну, в астральному, верніше, плані, в астральному тілі свої сутності, які вони створили в дитинстві. І ті сутності, вони виростають з дитинства і можуть бути потім в дорослому віці, жити, захищати. Але, звичайно, що такої людини вони будуть витягувати цю енергію. Тому так, ну енергію.
Вони щось хочуть за цей захист, так?
Ну, звичайно, ну що вони хочуть? Енергія потрібна всім, вони хочуть енергію.
А енергія – це просто, ну, ніби звертати увагу на них, так?
Е, справа в тому, як вони витягують енергію, так, ти маєш на увазі? Тут е, конфліктні якісь ситуації з іншими е, там, дітьми можуть бути в школі, просто конфліктні ситуації з людьми. Ну, тобто вони будуть витягувати там, де є якийсь негатив. Е, це може бути дитина або підліток, бунтар такий, може тягнути до чогось.
Ну, а оскільки підлітки, вони всі бунтарі, може таке бути, що кожен підліток має по своїй сутності?
Ну, часто так. Секрет в тому, що коли підліток потім розвивається, набирає свою силу, він стає якби сильніший вже, ніж ця сутність. У нас все е, може як створитися, так може і розчинитися. Головне туди направити увагу і збільшитися е, духовно, ніж у те, що ти створила. Ну і це воно е, поступово розчиняється, навіть так. Ну або якщо там якісь серйозніші речі, то потрібна вже допомога, звичайно, щоб хтось допоміг розібратися з тим, чому конфлікти, чому е, не припиняється оцей бунтарство, бунтарський характер, тому що ж є такі випадки, що це затягується на все життя, я би сказала. Всі люди, які створюють форму думки негативну, вони притягують до себе якусь сутність. Якщо ми знаходимося в якомусь місці, такому, я би сказала, злачному, там завжди є сутності. Алкоголь, куріння, наркотики, всі ці люди мають сутності, всі вони притягують рано чи пізно. Можуть бути такі місця, кладовища, там просто сутності, померлі, і якщо людина знаходиться в негативному стані, там курить, тим більше випиває, а деякі люди роблять це на кладовищах, сутності також притягуються, тому що це йде вібрація, відповідно, вони це зчитують і прикріплюються.
І приходять з людиною додому до неї, і вже починаються там чвари в неї вдома.
Так, так. Так, так. Вони є різного порядку. Ну, тобто вони є якісь такі малесенькі, як лярви, просто їх називають, як присосочки такі. Е, є, звичайно, більші, ну, тобто їх є тьма, тьмущі, різні, е, залежно від ситуації, в якій ви там знаходитесь, негативній. Залежно від само, самої людини.
Ну, кажуть, що кожна е, наша хвороба – це і є сутність, яка причепилася до людини і до конкретного органу, і тому цей орган починає хворіти.
Угу.
Тобто це сутність на органі, яка харчується цим органом.
Я думаю, що це може бути. Я ніколи не задумувалася саме з хворобою. Я точно знаю, що якщо ти сам зцілюєш свою хворобу, мається на увазі, що ти внутрішньо зцілюєшся, то ти отримуєш силу. А якщо хтось тобі зцілює цю хворобу, цю силу от, от, отримує той, хто зцілює.
Угу.
Ну, от є така історія. Але це, якщо ми підемо в цілительство і от такі, скажімо, внутрішні, внутрішнє цілительство, якщо ми тут не йдеться про лікарів, хоча таких медицини, так? Е, хоча лікарі е, також вважаються, ну, справжні лікарі, вони також вважаються цілителями. Тільки вони просто це роблять якби на такому рівні фізичному, в нашому фізичному світі.
Угу.
Вони так, так само зцілюють людей, і в них так само, ну, наприклад, хірург, він повинен володіти силою, він повинен себе контролювати. Тому що якщо він в якийсь певний момент себе не проконтролює і не буде сильним, ну, людина може просто померти, наприклад, на операційному столі.
Ну, але це все матеріальний рівень.
Так.
А якщо ми говоримо за сутностей, вони живуть все ж таки на астральному рівні, і вони, виходить, не працюють з цим. І Буквально от недавно ми знімали відео і спілкувалися про те, що на астральному рівні залишається все. І навіть якщо нам відрізають, ну, людині відрізають щось, воно залишається.
Щось? Так.
Відповідно, та хвороба, яка була в організмі, вона лишається на астральному рівні, і хірург з тим не працює.
Так, згідна.
І ця сутність, вона виходить, що вона далі там причеплена до людини і далі харчується нею.
Так.
Тому може бути, далі бути ці фантомні болі, які існують після того, як вирізали це, але воно залишилося.
Угу. Так.
Тобто сутність якась далі тримається в тілі, і її, виходить, треба якось вичищати звідти, так?
Угу. Угу. Ну, це тому, що лікарі не працюють з внутрішнім станом, а це треба працювати зсередини. У мене є певна система. От всі ці низьковібраційні моменти, сутності, це, до речі, емоції, невиконані бажання, розчарування, оці родові сутності, біси, образи, от все це низьковібраційне.
Якісь образи на когось там.
Ну, фантазії теж відносяться, деякі фантазії теж можуть відноситися, але якщо це фантазії, вони такі, знаєте, низької вібрації, це все астральний план. І от з тим всім треба працювати з астралом, тобто треба очищати через перегляди, через регресію, через е, причину, звідки це з'явилося. І це все треба очищати з астрального плану. В нас є от така дуже класна ціла система. Це от всі енергетичні тіла і енергетичні центри. Кожний центр і тіло за щось відповідає. І практик, який це знає, він може це все розібрати і допомогти звільнитися від цього. Але е, людина повинна бути готова, щоб самій а, змінитися, тобто самій це зцілити. Ну, навіть якщо практик допоможе, то ці штуки можуть повертатися.
Як ти прийшла до розуміння цієї теми про сутності? І я так розумію, що ти бачиш їх сама, так?
Угу.
Тоді поділися, як вони виглядають.
Коли я розповідаю щось, то особисто я про це знаю. Це не те, що я десь там наслухалася. Дійсно бачу. Бачу сутності різного порядку, тобто не тільки сутності, які от людина створює, але і фантоми померлих, тобто сутності. Я також їх вважаю сутностями, тому що ну, так сталося, що вони лишилися як в паралельному світі, як на землі, просто паралельний світ, і вони з нами проживають, тільки ми їх не бачимо.
Ну, вони у вигляді енергії просто, так? Чи вони мають якусь, чи вони як тіні?
Ну, я бачу, я бачу прямо е, Ну, образи, силуети, ну, як
Силуети кого? Людини? Чи це якась...
і сутності, і людей, страшні обличчя, і е, фантоми людей. Напевно, в мене якесь таке особливе світло, особливий колір і е, вібрація. І вони зчитують, і вони притягуються. А між ними працює такий, е, як код, який передається. І вони часто з'являються, е, коли їм треба щось допомогти. Ну, наприклад, це вже окрема тема, чому людям потрібно все проживати, докінчувати, проживати свої емоції, все, що от вони хочуть зробити, проявити. Тому що потім, коли вони помирають, вони прив'язуються до цього, до цього місця, до тих людей, до якихось своїх недокінчених ідей або мрій, непрожитих. Коли відбувається перехід, вони не розуміють, вони якби лишаються в тому стані недокінченому, недопрожитому. На сутності притягуються якби, ну, на мої вібрації. Мабуть, вони би теж хотіли, щоб я з ними там почала якось співпрацювати, покликала їх там щось. Ну, просто я цього не роблю. Вони мені не цікаві, а я їм цікава.
А ти в цей час, коли ти їх бачиш, ти в такому зміненому стані свідомості, тобто ти або в медитаціях, так?
Дуже добре, що я їх не бачу з відкритими очима, тому що цього було б вже занадто. Просто коли я закриваю очі, просто можу перед сном лягти, так, можу бачити в медитації. Але коли я зараз, практикуючи, ну, от займаюся медитацією, я часто налаштовуюся на те, що мені треба, ну, тобто на якісь високі вібрації, на своє тіло, тому я їх так не бачу. Раніше колись бачила, а зараз, ну, немає. Зараз в мене просто відбувається, коли я закриваю очі. Ну, вони, типу, приходять.
А ти не відслідковувала, чи це залежить від фази місяця? Раніше говорили, коли повний місяць, коли повний місяць, то ніби вони якраз всі пробуджуються.
Не відслідковувала.
Ну, чи може таке бути? Чи вони більш активні в цей час?
Е, чесно тобі скажу, не відслідковувала. Точно знаю, що вони активні в вечірній час, дійсно, в нічний час, тому що вдень ніколи в мене такого не було, щоб я їх бачила. Е, ну, ніч – це точно. Прям коли...
Ну, вони тебе вночі не будять. Тобто ти нормально спиш, ніхто тебе не заважає.
Е, іноді буває вночі, іноді буває, коли щось таке... Ну, от я ніби сплю, але я відчуваю, що це як сон такий, що щось от, е, летить ніби, от, не те, що торкається, воно, я ніколи не відчуваю, що прям хтось торкався фізично. Знаєте, є таке, теж такі практики через сон.
Снобачення.
Снобачення, так? І це дійсно таке є, що можна так практикуватися, щоб снами своїми керувати. Ну, я якби вже е, напрактикувала так, так, так своє, е, так, свою силу, так можна сказати. Коли я їх зупиняю, я просто не боюся їх, або можу так наслати, як от, ну так простіше, як свій промінь світла, щоб їх розчинити, або вогонь, щось таке. Тому що дійсно буває, що вони мене будять, так.
Ну, а ти, може, робиш якийсь захист себе від них?
Для себе, звичайно, я створюю захист, це розвиток ефірного тіла, по-іншому воно називається вітальне тіло. Це енергетичне тіло, яке знаходиться з нашим фізичним тілом, і яке як перехідне, як зв'язує нас з астральним, ментальним, от всіми вищими тілами. І оце ефірне тіло, його треба тренувати, щоб енергія наша, життєва енергія, вона якби збільшилася. І от тим ефірним тілом можна робити собі як такий кокон. Просто ти його відчуваєш, тому що ефірне тіло, воно може розширюватися, воно може бути велике, це вже залежить, наскільки ви його натренуєте. Ну, наприклад, ваша рука, вона може там десь сягнути от протилежності дуже далеко. Це все ефірне тіло. І його треба як збільшувати, розширяти. І ви просто собі уявляєте, їдете, наприклад, в маршрутці, де, де багато людей, де чуже поле впливає на вас. В якихось дуже людних місцях. Ви просто собі уявляєте, як ви раз в такому коконі. Це і є ефірне тіло. І е, тут саме головне працювати з безстрашиєм. Тобто, е, якщо щось ви таке бачите, чи щось ви відчуваєте, можна дивитися цьому в очі і показувати своїм внутрішньою силою, що я це не боюся. Це також дуже сильний захист.
Які методи ти знаєш дослідження сутностей?
Ну, не знаю.
Я знаю, фотографують їх.
А, це, тобто продіагностувати, так?
Такі є камери спеціальні. Так.
Що стосується мене, то я можу продіагностувати по відчуттям і по очам. Коли я розмовляю з людиною, є відчуття, що у людини є сутність. Я просто це відчуваю. І ми зараз не кажемо про силу внутрішню людини, от таку природню, якусь магічну силу, там, силу, ну, наприклад, Бога якогось, так?
Ми зараз кажемо про саме сутність, яка от, ну, харчується, приносить негатив людині і іншим людям. Очі в таких людей як затуманені, нечисті. Це можна відслідкувати з близькими людьми, наприклад, з якими ти живеш в одному там місці, просторі. І в один момент вона просто стає, щось з нею робиться, і її тягне як на скандал, як на якийсь конфлікт, вона хоче конфліктувати. І в неї, навіть якщо до цієї людини придивитися, в неї як змінюються очі. От просто поведінка, очі. Та сама людина, але от щось в неї змінюється в поведінці і в очах. Оце сто відсотків там є сутність. А, ну ще куріння, алкоголь, і коли є сутності, ще багато люди їдять солодкого. Тобто там будуть якісь такі звички нехороші, некорисні. Солодкі дуже люблять сутності. От не дарма ті, хто працюють на кладовищах, ну різні там чаклуни, які там роблять не дуже світлі справи, вони ж несуть туди що? Алкоголь, солодкі і сигарети. Ну, тобто папіросики.
Ну, дивися, ми визначили, що є сутності, тому що в більшості от, діти солодкоїжки. Якщо ми вже знаємо, що сутність присутня, що з тим робити, як можна вигнати її? Чи може таке бути, що дитина, вона має мати цю сутність?
Як можна звільнити дитину?
Тобто, одна, якщо ми навіть її звільнимо від цієї конкретної сутності, полюбе якась інша сутність на її місце прийде.
Угу, угу.
Так?
Е, все правильно ти кажеш, я би з дітьми не боролася до певного часу сутностями, тому що е, дитина як має пройти цей період, щоб якби стати міцнішою. Розумієш, це як для дитини тренування таке. Вона повинна сама пройти якісь певні такі сходинки свого життя, щоб вирости, духовно вирости. І ще ця сутність цю дитину може дійсно захищати. Треба про це пам'ятати в якихось ситуаціях таких непередбачених від інших дітей і так далі. Сутність може захищати. Ця ж дитина собі її створила, сама, ми зараз кажемо про ці сутності для захисту.
Ну, а якщо в дорослих є оці сутності, може не варто з ними боротися, а просто домовлятися, якось вчитися, щоб вони справді були захисниками і, тобто, щоб вони не, не заважали, а навпаки допомагали.
Сутностями, ну, я, наприклад, так, дотримуюся цього, ну, ти все правильно кажеш, що з ними треба домовлятися.
Так.
Тільки, розумієш, з ними можна домовитися в тому випадку, що сутність почне тебе поважати. Ось так.
Угу.
Розумієш? Поважати або боятися, або зрозуміє, що ти її не боїшся. В такому плані, так, з сутністю можна домовитися. Все ріст.
Людина виростає, і вона стає просто більше, ніж ця сутність.
Я зробила такий висновок, що без сутності люди не можуть жити, тобто вони паралельно з людьми весь час живуть зі всіма людьми. І навіть якщо це намолене місце, де живуть, наприклад, монахи, та, вони ж все одно там спілкуються з якимись сутностями, просто це сутності більш високого вібраційного порядку. Правильно?
Ну, так. Таких місць дуже мало. До речі, те, що ти кажеш про монахів. А якщо ми скажемо про різні такі церковні, то, щоб ти знала, там навпаки е- кишить сутностями.
Тому що люди приходять своїми бідами, нещастями тоді.
Звичайно. Тому всі а, відьмочки йдуть до церкви в першу чергу, щоб там зробити якісь свої справи.
Ну, а якщо людина починає бачити оцей от паралельний світ, тому що це виходить величезний світ сутностей, який живе паралельно з нами, е, яким чином вона мала б оберігати свій психічний стан, щоб не зійти з розуму, тому що це ж дуже важко, напевно, це все бачити.
Угу. Угу. Людям, які бачать і відчувають світ по-іншому, їм може допомогти тільки такий самий. Ну, наприклад, практик, маг.
І ще сутностей багато, висновок. Якщо є родова сутність, кожна людина має сутність, тобто ми збираємося за столом, і в нас така кучка, величезна куча сутностей, <laughs> в кого високовібраційні, в кого низьковібраційні.
З нами кучка, з нами гості, гості знаходяться там.
І дуже добре, що ми цього не бачимо насправді.
Велика родина. Ні, це дуже добре. Ну, я, наприклад, собі не уявляю, якби я прям отак все чітко бачила, ну так як тебе, так?
Так,
І посеред білого дня, і люди, ну, напевно, мені було б страшно жити взагалі просто.
це страшно. Так. Якщо йде виснаження в людини, от вона сидить, вроді все добре, йде виснаження, голова починає боліти, відтік енергії. Це може означати, що до неї хтось може причепитися зараз, якась сутність.
Так, так. Сутність – це щось таке створене, а, яке набирає різного негативу в астральному плані і стає якоюсь такою гидотою, розумієш, великою. Вона літає і набирається то в одного, то в другого, то в третього цього негативу, збільшується і стає сутністю.
Але звідки в нього свідомість тоді?
Створили його. Люди ж його і створили. Я так думаю, що люди за якийсь час створили цю сутність. І вони собі там літають, і в них теж є якісь різні рівні.
Анаїс, дякую тобі за цю цікаву розмову. І на завершення, що ти можеш порадити нашим глядачам, щоб вони залишалися в позитивному настрої, на, на позитивних високих вібраціях, щоб не підчіпляти цих сутностей негативних?
Ну, якщо я скажу, будьте завжди в позитивному стані. Зрозуміло, що це важко, тому що навколо тут у нас не є одні квіточки е, з таким раєм.
Всі емоції треба проживати. От в чому справа. Я хочу порадити, щоб ви проживали все до кінця, навіть негативні емоції, щоб ви їх е, виговорювали, проживали, щоб вони у вас не лишалися на вашому астральному плані, тому що з тих от непрожитих ситуацій також може або притягуватися, або взрощувати сутність. Тому просто будьте, розвивайтеся і будьте живими. Оце найголовніше.
Дякую, Анаїс.
Дякую.